Привіт! Розпочну зі знайомства з тими, хто потрапив сюди вперше. Ми – Церква Преображення. Церква, що збудована і керується виключно тим, що визначає ось ця книга – Біблія, про яку ми обов'язково поговоримо ще у майбутньому. Як церква ми визнаємо віровчення та належимо до євангельських християн-баптистів. Так, саме цих людей за часів молодості моїх батьків називали штундами і розповідали про них різні страшні історії, які, як виявилось, і в чому я особисто переконався, не мають нічого спільного із реальністю. До речі, чому радянська влада так сильно боялася Бога і віруючих? Можливо, тому що самі прагнули зайняти цю позицію. Врешті, для них це закінчилось не дуже добре. Але давайте повернемося до знайомства. Ми віримо в Бога, Творця всього видимого та невидимого. Ми віримо в Трійцю – Бога Отця, Сина і Духа Святого. Віримо в те, що людина, ми з вами, є грішною і не здатна власними зусиллями досягти Божого прощення і відповідати Його стандартам святості. Ось чому такою важливою є жертва Ісуса Христа. Бо саме через виправдання Його жертвою ми отримуємо відновлення стосунків з Богом в молитві покаяння, а також відродження переживаємо, отримуємо праведність Божу і дар вічного життя. Ми віримо, що Христос воскрес із мертвих. Життя перемогло смерть. Переконані, що Бог приймає нас такими, якими ми є, грішними, розбитими, недосконалими, але відновлює нас до тієї подоби, яку Він сам заклав в нас в момент створення. Цей шлях відновлення, зцілення є освяченням, що потребує змін в нас, в кожному з нас, персонально. Тобто, ми всі зосереджені навколо процесу переображення. Ось чому ми церква преображення. Люди, що мають стосунки та мир з Богом, які щоденно керуються Його Словом і йдуть шляхом переображення.